Традиційна літня нарада аграріїв цього року мала дещо видозмінений формат. Голови, інженери, технологи сільгосппідприємств, керівники та спеціалісти районних служб були запрошені у поле. І не просто так, як зазначав заступник голови району Іван Перерва, з огляду на скрутний рік більша частина врожаю, як відомо, загинула, колегам вирішили на прикладі одного підприємства продемонструвати, за рахунок чого, попри складні погодні умови, можна триматися на плаву.
Показати, що сьогодні грає технологічний процес велику роль. Де пересіяна озима і двадцятого мая посіяний, двадцять п'ятого мая посіяний соняшник мають хороші види на, будуть на врожай.
Демонстраційними на семінарі були поля товариства «Агросервіс Л Т Д», що у Волоховому Яру. Тут, як і по всій Чугуївщині, відчули гнів матінки природи. Із тисячі восьмисот гектарів землі, засіяної лише озимою пшеницею, не пересівали тільки двісті. Усе інше клали в землю з нуля. Що вже й казати про чималі площі ячменю, кукурудзи, соняшника. Голова кругом ішла, зізнаються у господарстві, однак не падали духом, бо ж знали, без розвитку рослинництва найпотужніша тваринницька база району, зараз у «Агросервіс Л Т Д» нараховується більше тисячі голів худоби, вижити буде непросто. Тож не сиділи, склавши руки, а засівали ґрунт по другому колу. Причому не просто засівали, використовували нові для району технології, так звані no-till, міні-no-till, доступною мовою мінімальна обробка землі під посів або ж взагалі її відсутність.
Пшеницу не перекультивировали, ничего, вы видели поле прекрасное ячменя, это посеяно прямо по пшенице, не культивировано, не дисковано, ничего. Загнали, у нас есть такие сеялки, как Массей Фергюсон, вот, которые сеют по нулевой технологии, хоть по э, стерне, хоть по э, дерну, <laughs> как угодно.
Нова техніка і технології дозволяють оптимізувати виробництво, подекуди залучаючи до роботи менше людей, і при цьому ефект у полі значно кращий. Хоча без фахового ока, вчасно обраного моменту посіву і ще дечого, зізнавались у бесіді між собою спеціалісти, не обійтись.
Сієм, хрестимося і на третій день.
Не помилились тут із горохом. На цьому полі, наприклад, після загибелі пшениці вирішили засівати зелену бобову культуру. Вчасно зрозуміли, умови для її розвитку будуть добрими.
Ну, гороха у нас було в тому году зовсім мало, двадцять чотири гектара, в цьому году вісімдесят сім гектарів. Для гороха в цьому году були благоприятні условия, він нормально зійшов, нормально розвивався.
Приводом для гордості не лише керівництва сільськогосподарського товариства, а й усієї Чугуївщини була і наступна зупинка учасників семінару. Два роки аграрії Чугуївщини не наважувались сіяти цукровий буряк, казали, нерентабельно. Втім, цього року керівництво «Агросервіс Л Т Д» все ж таки ризикнуло. І ось за моєю спиною ви бачите сто двадцять шість гектарів посівів цукрового буряка. Врожай, кажуть, непоганий, але наскільки вигідно його продадуть, покаже час.
тридцять п'ять тонн з гектара – приблизна і непогана врожайність культури. Хоч і з Куп'янським цукровим заводом керівництво «Агросервіс ел те де» вже і домовилось про закупівлю буряку, говорити про те, який з того буде зиск, ніхто не наважується, адже справа тільки відроджується. Щоправда, її ініціаторові та інвестору сільськогосподарського підприємства варто віддати належне за усвідомлення важливості розвитку цього напрямку рослинницької галузі.
В надежде на то, что и сахар нужен государству, и свекла хозяйствам, потому что уже э, и техника та уничтожается, которой можно и сеять, и обрабатывать свеклу, я понимаю. И, соответственно, дисквалифицируются те, кто работает, потому что свекла — это культура тонкая. На сегодня только единственный механизатор нашелся он здесь, Саша Делегей, который смог, смог качественно вести подкормку. Два механизатора сеять качественно, а один только подкормку. Ставили второго, третьего, уже не могут.
Охоче підтримує подібні кроки і районна влада. Очільник Чугуївщини Володимир Лобойченко закликав керівників агрофірм наступного року відводити площі для посіву цукрового буряка.
Что на следующий год мы хотим посеять порядка двух с половиной тысяч гектар сахарной свеклы. Это норма для нашего района, которую, ну, которая существует, это порядка там пяти-семи процентов площадей занимаемых.
Ефективне господарювання – це не лише принцип «собі на користь», додає керівник, а й розуміння потужності внеску кожного у загальну справу. А одним із чинників високих показників роботи у селі є технічне оснащення. Агросервісу ел те де є чим пишатися. Техніку підприємства ми побачили на імпровізованій виставці. В око впадають сучасні машини. Про нові форми обробки землі ними ми розповіли. Втім, від того не лише врожай краще, а й людям легше, адже сучасні комбайни, трактори та сіялки набагато зручніші у використанні.
На цьому, наприклад, я там вісімдесят гектарів зробив, що на тому двадцять. Так, так на цьому усталості нема ніякої, а там приходиш весь вимазаний та в мазанці.
Їдеш, радіо грає та і все.
Практична частина семінару завершилась. Здається, можливості підприємства приємно вразили не лише нас, а й тих, хто не перший рік займається сільським господарством.
Даже когда глазами специалиста смотришь, видно, что большого урожая здесь не будет. Но он будет выше все равно, чем в остальных. Потому что не нарушалась технология. И это заметно не только со слов, это заметно из культуры производства.
Друга частина заходу пленарна. Протягом години її учасники обговорювали рівень підготовки району до збирання ранніх зернових, забезпечення збереження врожаю, протипожежні заходи, створення належних умов роботи для трударів поля. У ході засідання до обговорення приєдналися заступники губернатора області, зокрема Ігор Зубрич, Чиновник відзначив Чугуївщину як один із кращих районів в області по рівню розвитку сільського господарства, хоча самі аграрії не так оптимістично налаштовані. Врожай, кажуть, невеликий, борги по кредитах сплачувати потрібно і ще багато-багато але.
Дай Бог э, себе заготовить, рассчитаться и с пайщиками, э, ну и заготовить семена.
Усвідомлює глибину проблеми і очільник району, втім, закликає сільгоспвиробників не падати духом.
И даже не взирая на то, что год был очень тяжелый для сельхозпроизводителей, что больше восьмидесяти процентов и в этом хозяйстве восемьдесят пять процентов, в частности, озимых, э, погибло, это хозяйство сумело э, пересеяться. Озимая, конечно, которая осталась, она даст небольшой урожай, но она нам нужна сегодня хотя бы как посевной материал, поэтому мы ее спасали как могли. Я думаю, что будет план, мы сделаем. В среднем мы поряд, дадим порядка, может быть, двадцать семь двадцать восемь центнер с гектара постараемся дать в этом году.
Щоправда, так званий план аграріям поки доведеться виконувати без державної підтримки. Обіцяних компенсацій селяни не побачили. Тож залишається побажати трударям поля сприятливої погоди і натхнення, бо ж від їхньої праці залежить і наш добробут. Недарма кажуть, приробили хлібця – їмо, а ні, то очима лупаємо. Олена Ємченко, Михайло Кисельов, телерадіокомпанія «Слобожанка».